Враховуючи цю масштабну атаку, ми працювали разом із енергетиками, з нашими службами Д С Н С три доби для того, щоб, по-перше, подати електроенергію на нашу критичну ін- інфраструктуру міста Харкова, це фактично водоканал і очисні споруди. Після того вже, відповідно, подавати обмежену електроенергію до нашого населення. Наразі ситуацію ми стабілізували, ми вже на піку фактично можливостей наших. Далі дійсно масштабні ремонти, розбори завалів, аналіз, замовлення певних конструкцій. Звичайно, що маємо думати над відновленням ТЕЦ п'ять, але це роки. Це не завтра, це не через місяць і не через два місяці, це точно, бо руйнація досить серйозна. І по-друге, звичайно, поряд із відновленням таких великих фактично, ну, тобто підприємств, маємо думати про альтернативу. А, ну і, власне кажучи, ми там дійсно ряд фактично проєктів вже маємо на сьогоднішній час, однак маємо їх реалізовувати до наступного опалювального сезону. Щоб наступний опалювальний сезон по місту Харкову та області розпочався вчасно і пройшов за планом. Як ми це робили у двадцять другому році, як ми це робили у двадцять третьому році. Однак виклики у нас змінюються перед нами фактично щодня, однак ми, я думаю, що з цим питанням упораємося.
У нас є фонд підтримки енергетики України. Ми його створили ще в двадцять другому році, одразу після початку великої агресії. І з цього фонду можна купувати обладнання. Буквально в п'ятницю, одразу наступний день після обстрілу масованого, я мав розмову і зустріч зі всіма міністрами енергетики. Ми маємо таку групу високого рівня при Міністерстві енергетики, де входять всі міністри світу енергетики, ну, цивілізованого світу. То ми говорили, вони всі готові допомагати. Є доступні от на наслідки цього конкретного обстрілу більше сорока мільйонів євро. Це ті кошти, які ми сьогодні почнемо зараз всі закупівлі, тобто ми збираємо, верифікуємо потреби, дефектуємо, надсилаємо, і буде робити закупівлю. І окрім цього ще буде постачання обладнання фізично.